Вінницю розчищають від снігу. Комунальні служби працюють щодня з четвертої ранку і до смеркання. За інформацією начальниці обласного гідрометеоцентру Марії Кощавки, на даний час снігу випало вже понад норми і він продовжуватиме падати щонайменше тиждень. Як справляються з навалами снігу та бурульками господарники, двірники та вінничани, з'ясовувала наша репортерка Ірина Корж. Подробиці у її матеріалі далі.
Ось уже більше тижня вінничани справляються з накопиченням сніга на вулицях міста. Щоб зранку пройти по ось такій розчищеній доріжці, комунальники починають працювати з ночі.
Катя, идем, Катя. Катя, на нашу зону идем.
Дуже важко його кидати, звісно. Сьогодні погода зустріла дуже хорошо. Дуже багато накидало снігу і дуже важко відкидати. Кидаємо, кидаємо, десь пів восьмого кидаємо сніг. Але думаю, може він перестане цей сніг так сипати. Я сама з села, з дитинства в селі теж відкидала, і тут ось в понеділок всі дні, які сніг з пів восьмого, з сіми часов на роботі. Важко, да? Дуже важко, дуже важко, бо він під низом мокрий, вода, і дуже-дуже важко його кидати.
У нас сорок один міліметр в середньому по Вінниччині – це норма опадів місячна, а в нас випало п'ятдесят п'ять уже міліметрів. Якщо перевести це у сніг, то снігу випало товщиною в середньому у нас по області двадцять вісім сантиметрів.
З лопатою завжди важко працювати, ви знаєте, це такий процес, що лопата вона не без моторчика, з нею треба працювати. А от кидали, трошки откидали, звісно.
А це працює шляхове управління.
Розчисткою з приймальних колодязів для того, як почне таяти вода, сніг почне таяти, щоб мала можливість вода зійти, вода, щоб не було підтоплення.
А чого саме, саме зараз воно чиститься?
А ми завчасно, ми ж по всьому місту. От, завчасно чистимо, що не, жда, не почекати, поки вже буде підтоплення.
А в нас саме вже відкинули, бо там колеса позагиналися.
А ось так працює бригада чотирнадцятого ЖЕКу.
Вбиваємо сосульки.
Щоб людям безпечно було ходити в ці приміщення.
Як ви це робите?
Як? З допомогою інструмента. Соблюдати правила і техніку безпечності, знаходячися в колективі людей, щоб не впало на прохожих. Треба бути дуже внимательним. Треба подивитися, чи немає вблизі робочого місця посторонніх людей.
Сначала развешиваются предупредительные объявления для жильцов, чтобы они соблюдали технику безопасности, потому что прежде всего жильцы должны думать о своей безопасности. Э, Изготовляются треноги, установ- устанавливаются сигнальные ленты практически по всем домам, там, где есть проблемы.
тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого числа буде підвищення температури до плюсової, і е, всі ці явища, вони будуть із таких благополучних начебто переростати в не, несприятливі, небезпечні навіть. Випадання в подальшому снігу до сімнадцятого грудня буде в невеликій такій кількості, ну, можливо, десь п'ять-десять міліметрів.
Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.